Говоримо з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської О В А. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Щодо оперативної ситуації, ну ми вже повідомили про те, що обстрілюється, як і раніше, і саме місто, обласний центр Херсону, так само навколишні населені пункти, але є і приємні новини. Попри те, що ворог все ж таки намагається на лівобережжі все ж таки перегрупуватися, якось закріпитися, споруджує фортифікаційні споруди нові, але Збройні сили України, вони тримають лівобережжя під вогневим контролем, і дедалі більше з'являється, скажімо так, розмови точаться, да, навколо того, що, можливо, вже скоро буде розпочнеться процес деокупації лівобережжя. І як з боку Запоріжжя, так само форсуючи Дніпро, навіть і такі вже тези чуємо. Як ви оцінюєте в цілому ситуацію, такі перспективи?
Ми дуже надіємося на те, що це найближчим часом буде. І ми бачимо, як відповідають наші мужні Зе Се У на ті обстріли, які кожного дня тут, в Херсоні, а також на деокупованій частині по березі. В основному вони б'ють по берегу, населені пункти, які знаходяться на березі річки. Це і там Милове вчора було дуже обстріляне, три людини постраждали. І під масованим обстрілом була вчора, де загинула Камишани, де загинула сорокачотирирічна жінка, на жаль. Але я, я, у нас є надія, і ми, ми знаємо точно, що це буде, але в нас є надія, що це буде найближчим часом. Якщо ми точно знаємо, що Зе Се У роблять все для того, щоб максимально швидко звільнити всю Україну, не тільки Херсонщину. Тому ми будемо слідкувати за цими всіми подіями, тому що ну, потерпають перш за все тут е, люди, які тут живуть. Е, і ми розуміємо, що треба перш за все відкинути їх на сорок кіло, мінімум на сорок кілометрів від берега, для того, щоб вони не дострілювали сюди, в Херсон, і в ті населені пункти, які по берегу річки.
Так, а на чому базуються такі оптимістичні прогнози стосовно все ж таки деокупації Херсонщини, лівобережжя мається на увазі? Йдеться про те, що можуть бути і висадка, скажімо так, якихось десантних маломобільних груп наших Збройних сил України в районі Нової Каховки, в районі Кінбурнської коси. І, власне, от буквально чи не там з тижня на тиждень, можливо, цей процес може розпочатися. Вам про це щось відомо?
Ну, мені відомо про те, що сьогодні стартувала е, набір у загони, які формує Ем Ве Ес. Вони виступили з заявою для того, щоб Люди, які, ну, ми вже бачимо, що ми будемо скоро наступати, і ну, загони, штурмові загони, які будуть формуватись і прикордонники, і Нацгвардія, і Ем Ве Ес, для того, щоб підсилити цей штурм і для того, щоб найшвидше звільнити Україну від цієї нечисті.
Пане Олександре, ви тут про людей говорили, яка є, ну, люди є дуже важливою складовою відбудови і розвитку Херсонщини після деокупації. З'явилася сьогодні от дуже позитивна новина. Ми часто густо говоримо про дітей, які силоміць, в незаконний спосіб вивозили українських дітей, і в тому числі з Херсонщини, в свій час до Росії. І з'явилася інформація, що організація волонтери Save Ukraine повернула шістнадцять дітей Херсонщини додому. Що вам про це відомо взагалі? Скільки ще лишається? Можливо, є якісь реєстри в полоні або на території Російської Федерації, так чи інакше, в якихось інтернатах дітей. І от про цей процес розкажіть.
Так, це дуже гарна новина. Ми також сьогодні ми долучались до цієї справи, також надавали інформацію. І ці шістнадцять діток вже завтра приїдуть до Херсону, ми будемо їх зустрічати. І ми продовжуємо роботу разом з правоохоронними органами і розвідкою для того, щоб виявити всі міста, де вони держать саме цих діточок, бо в нас саме в Херсоні два дитячих будинки були вивезені за період окупації рашистами на територію непідконтрольну. І тому ми постійно співпрацюємо з міжнародними фондами і з волонтерськими організаціями для того, щоб і допомогти забрати їх звідти і виявити, де вони там, в яких, в яких умовах вони там тримаються. Але ну, це перший дзвіночок дуже гарний, для того, що ми не, те все, що робиться, не, ну, це, це робиться не зря.
Олександре, з огляду на підвищену небезпеку на Херсонщині, чи не змінюється у вас час комендантської години і там перебувають люди з огляду на бойові дії, які також плануються вже найближчим часом, як ви зауважили, чи не варто людям за можливості все-таки покидати регіон наразі?
Так, ми, ми постійно кажемо людям, що ну, потрібно покидати, потрібно хоча б тимчасово виїжджати в ті міста, де ми, ну, ми е, і м, робимо все, всі умови для того, щоб люди могли безкоштовно виїхати поїздом і потягом, і також безкоштовно розміститися в Хмельницькій області, і в інших регіонах. Е, і для літніх людей є умови, і для з дітьми сімей умови. Але ну, люди їдуть потрошку, потрошку, коли там обстріли посилюються, вони виїжджають більш активно. Коли обстрілів нема, вони залишаються. Ну, це десь приблизно п'ятдесят-сто людей в день виїжджають.
Угу.
Е, така, така ситуація по евакуації. Е, стосовно, яка, яке ще питання було?
Питання ще у нас чимало, але, на жаль, брак часу, бо вже є і наступні спікери. Вам бажаємо гарного дня, попри оці всі обстріли,
Дякуємо.
Дякую.
сил. Тримайтеся. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.